Будете выступать? И вообще, что, что туда-сюда вы смотрите? Что вы вообще делаете для села? Вот депутаты, скажите мне, пожалуйста. Посмотрите возле сельсовета, что тут творится, детская площадка. Вот каждый из вас поднимите и скажите, что вы сделали для села?
Это
сорок девять участков отдали чужим людям.
Хай отвечает, хай
Велика робота.
Вот каждый из вас пусть встанет и скажет, что сделали для села хорошее.
Кто тут депутат, хай отвечает за це, а мы чего?
А потом будете там выступать. Депутаты неприкосновенные нашли.
Кто там,
Кто захотел землю прихватить, кто захотел еще что-то, третий контейнер оставить. Да я тоже хочу контейнер поставить.
Пожалуйста.
Еще сделаем, еще сделаем.
Я хочу сказать, я что никто ничего не делает.
Тут сделаем, Не будем
Я, я, он, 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 всем помогаем всегда.
Не надо, я, Вы, вы, ты и он спалили гаражи. Понимаешь? Вот и этого сделали. И не надо мне рассказывать.
Имени не поспоришь, все знают.
Помирились, по-нормальному, а вы вот и ты за твое, за я его свое.
Подожди, какой нормальному? Я элементарный вопрос задаю. Что вы сделали для села? Вот что вы сделали? Я, подождите минуту. Я к вам приходил, что я вам предлагал? Я говорю, собери этих, не скажу то слово, этих депутатов, всех вместе, дай им вилы, лопаты и будем тут порядок наводить. Я, я выведу своих людей и сделаем порядок. Что вы мне сказали?
Сначала каждый себя дома наведет порядок, Сосо.
у нас, у нас негде мусор вывозить,
У каждый себя дома пусть наведет сначала порядок.
Вот отсюда надо порядок, отсюда надо, вот это лицо, вот это лицо.
Почему я должна- Да, пусть сначала дома порядок.
Да. А вы, а вы палки в колеса все время вставляете.
Возле дома.
А кто убрал? Вокруг этого кто? Вы убирали? Скажите, кто убирал?
За вами всеми. И не
У вас крыша течет, крыша упала, даже никто не подошел, слова не сказал. Сельсовет, вот смотрите, библиотека затапливается. Кто-то посуетился? Скажите мне, пожалуйста.
Людмила Васильевна, за
Библиотека денег не
И вы, и вы тут рассказываете, что вы такие герои.
Никто не говорит, что герои.
Зина Михайловна, давайте сессию проводить. Давайте дальше.
Говорите, понимаете или не понимаете?
Ні, питання треба зняти, як невідповідне. Воно не може розглядати взагалі. Я, я прошу ще два речення.
Не по...
Нет, если предыдущие прошли голосование, пускай это тоже голосуют и
Ні, його треба зняти, проект не відповідає.
Як не відповідає? Суд вирішить, відповідає.
Розумієш, відмову можна оскаржити.
Всі депутати самі головні.
Сергій, суд вирішить, данный проект является
Я, Валюша, Валюша, Валя.
Не, не мы принимаем. Давай, давай, давай,
Я не спрошу,
Валя, давай хотя бы
Прошу, дорогая моя, вы себе смотрите за собой. Сейчас у тебя я спрашиваю, спрашиваю. Боже, у вас, Валентина,
Ирина, кто такая Покорна Ирина Петрівна, Добра Александровна? Кто такая Чеботарь Светлана Анатольевна, Добра Александровна?
Да что вы Да что вы говорите?
А проживають де?
А сейчас я
А працювала в школі, на очереди, я любий громадянин України.
А теперь я должна ждать, когда придет шпиги.
Дальше.
Вы будете отменять. Я не буду забирать ни шпиги, никого.
Я дала в две тысячи восьмом три заявления.
Давай, ставь на голосование.
Да вы у меня спрашиваете?
Мне сказали, сорок гектар будут делить, и вам дадут. Уже их нет. И я отсюда вы не пойдете, пока вы не отметите.
А вы себе набрали.
А вы себе? А я была депутатом, ни одного не взяла. А вы набрали вот так вот все депутаты.
Да что вы говорите?
Да что вы говорите?
А,
Правду, правду вона говорить. Істину правду.
Ни единого не взяла. Хотя у меня дети были
Я прошу, я прошу ще два речення.
А здесь сидят.
Тише, тише.
Те ушли депутаты, те ушли.
Тише, тише, сейчас разберемся.
Я прошу перед голосуванням ще репліку. Е, на голосування повинен виноситись проєкт, який відповідає законодавству. Якщо е, це не було з'ясовано, що він не відповідає законодавству, не було з'ясовано раніше, оголосити догану, хто там у вас є землепорядник і чи хто там його перевіряв, але його голосувати не можна. Якщо воно буде проголосовано проти, є можливість подати до суду, скасовувати, об- об- оскаржувати. Воно не може взагалі розглядатись. Проект не відповідає діючому законодавству. Депутати, перш ніж підняти руку за чи проти, якщо ви просто в- включаєте голосування, то це кримінальна справа.
Ну, конечно.
И вы напрасно скандалите.
В очереди стояли.
Берите, подавайте на суд.
Його треба знімати з розгляду.
Не-не-не, мы вам мы вас поддержим.
Спитайте, визовіть Балденкова. Ми
Мне плевать, вы депутаты были. Не Балденков решал, а депутаты, которые
Я не голосовала.
Вы земельная комиссия. Вы земельная
Депутаты.
Причем земельная комиссия? Вы что? Земельная комиссия делит земельная комиссия только на э, основании землепорядника і сільської ради, на її рішення. І на Тільки
Зинаида Михайловна, решают депутаты.
Про себя не забыли.
Что вы говорите? Заяви написали вовремя.
А вы говорите, те, кто заявы написал, зачем
У мене отказ в моєму заявлении, но я его не писала.
А як це?
Не знаю, в моем заявлении я забрала.
Написано,
Написано отказ. Я его не писала.
Тише, товарищи, тише, тише.
В даному проєкті є
Тихо, тихо. Тихо.
Держземагентство України, Голов- е, Головного управління Держземагентства в Одеської області, відділ Держземагентства в Овідіопольському районі висновок про розгляд проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватному підприємству ЕДМ Н довгострокову оренду на сорок дев'ять років.
Да, значить, відділ Держземагентства в Овідіопольському районі Одеської області погоджує проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватному підприємству Д М Н в довгострокову оренду терміном на сорок дев'ять років для обслуговування складських приміщень за адресою.
Так если
Погоджено.
Архитектура погоджена. А Д З К погоджено.
Все, все, все
Я прошу, я прошу коментар до цієї, до сказаного вам.
В Киеве, в Киеве был этот проект, и он
Киев утвердил, все утвердил.
Тільки чомусь в Києві е, хто, підпи-, хто погодив? Калашник. Калашник виконує на начальника відділу Овідіопольського. Я прошу, я прошу репліку. Значить, наявність висновку. Зінаїда Михайлівна. Наявність ви... Зінаїда Михайлівна, подих дівчата. Дівчата. Наявність висновку не дає ніяких підстав вважати цей проект законним. Чому? Тому що висновок надається до внесення інформації в базу даних. На той момент, коли проект вноситься... Вибачте, мені дали слово, я хочу закінчити. Мені дали закінчити, я хочу закінчити.
Та ви одного слова і не...
Вибачте, коли видають висновок...
Чуємо, що каже головуючий. Ну,
Так я закінчую, вона скаже.
Ну вам же ж не дали слово.
Ні, не десять, а тільки другий. Другий. На висновок. То я попросив, я тихо. Висновок надається. Висновок надається до внесення інформації в базу даних. І в проєкті акта прийому передачі межових знаків взагалі немає. Він з'являється там. Він, ще я не сказав, ви вже почули. Акт встановлення меж з'являється після цього.
Подтвердите ваш власть, каким пунктом это было?
Я...
Тихо, тихо, тихо.
Я прошу дати мені закінчити. Я попросив слово, мені дали слово.
Що голосувати? Я чую тільки Сергій Ігорович, я більше нікого.
Я хочу закінчити, мені дали слово.
Ви вже закінчили.
Ні, ні. Проект, ні, я хочу, я закінчив свою думку.
Я не понимаю, про що я должна сейчас голосовать?
Проект. Так я вам розкажу. Я, я,
Рассказывай, все, хорош.
Ви, ви голосуєте за той висновок. Ви голосуєте за той висновок земельного відділу, який приймався ще до складання акта прийому передачі межових знаків. На той момент, дайте мені закінчити.
Не порушуйте.
Я, я просив три речення, я більше не скажу.
Речень сказав.
Вибачте, ви...
Вас почули, ви перед цим виступали.
Ви, ні, ні, ви оголосили. Ви оголосили. Ви оголосили, що є висновок. Цей висновок дійсний, він не, чим не відмовлений.
А участки шли раздали, он деньги собрала. И на
При чому
Тихо, давайте.
Подождите, у нас вопрос есть. Ну давайте решим вопрос.
Сесія давала, але нам їх не дочитали.
Це питання розглядати не можна.
Хто за? Щоб
За що? За що? Його не можна ставити на затвердження.
Якщо ви вважаєте, звертайтеся.
Всі
Любовь Николаевна, вы были, когда мы решали этот вопрос?
Ви почули вопрос?
Ні, я нічого не чую, я не можу.
Ну так потому что вы туда смотрите. Там вот сколько хочешь.
Чуть-чуть позже.
Вы громко здесь мы сидели.
Да, спокойно.
Вот так вот.
Послушайте, можете пускай уже
И что было следующий
Валентина Михайловна.
Ну так можно мы доведем сессию до
Ну да, давайте.
Давайте до конца доведем сессию.
Решай.
В этом кабинете.
В этом кабинете, да.
Давайте.
Сказала, я не поняла еще.
Так, давайте
Решайте это.
Затвердження проекту землеустрою
Какие вовремя деньги? Меня кто-то деньги брал?
Терміном на сорок дев'ять лет років П П Д М Н для обслуговування складських Ти- тихенько.
Деньги.
Для обслуговування складських приміщень із земель, не, із земель сільськогосподарського призначення, що знаходиться за адресою провулок Дністровський, одинадцять А, в селі Новоград. Хто за прийняття рішення за основу? Хто за?
Ну, рішення прийнято, чого не за. Я ничего не понимаю, я не могу голосовать.
Про затвердження проекту землеустрою.
Ну и что дальше? Если тут такие претензии, ну даже Что дальше?
Четыре.
Хто проти?
Четверо.
Немає. Хто утримався? Саш, ти або проти, або за, або утримався.
Не приймав участь в голосуванні.
Что вы давите? Вот так не слышишь, что, что надо делать?
Я, не, я ни на кого не давлю. Я просто-
Да он слышит хорошо.
Просто человек должен отдать свой голос.
Він нікому нічого не должен. Він не должен. Він може.
Паскаль не приймав участі у голосуванні.
Він не за, не проти.
Полчаса.
Я даже ни хрена не понимаю.
Вы знаете, во-первых, ничего не слышно.
Тут что-то можно понять. Я не понимаю вопрос. Что это я не понимаю.
Так, там скандал, там він просто нагло вліз, забрав землю, тільки сотку гаражів за тридцять соток.
Ну на каком основании претензии?
Утримався. Максюта, Паскаль.
Я так Еталон якийсь був. Добре.
Дает податки какие-то.
Центральне господарство, сільське господарство.
Что вы
Цей день на роботі дається дається таке повідомлення, що
Дело не в этом, он все равно чего давит
він повинен бути.
Все, хватит, вопрос снят.
Наскільки я що поставили.
Вот зафиксируй. Давление на депутатов.
Там же решение не принято.
Какая разница?
Да, решение принято.
Одинадцяте питання. Надійшла заява Білоруса Олександра Івановича
Приїхав, ну хоч що-небудь можна почати, вже збираємося уходити.
про надання дозволу на розробку проекту відведення земельної діляш- ділянки площею нуль двадцять п'ять га для, обслу- для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться за адресою Леніна, вісімдесят, селі Новоградківка.
Это я Белоус, мой муж. Бабушка где жила.
Да, да, да.
Хто за?
Там що, перевищує двадцять п'ять? Там перевищує двадцять п'ять?
Да.
Хто за прийняття рішення за основу?
Вже ж когда-то був цей вопрос, і щось там було непонятно. Вже все
Э, Була бабушка.
Соседи что-то у вас.
Не-не-не, неправда.
Ні, об'ясніть, скажіть.
Е, розкажу, коли бабушка була больна у мене, я писала, писала заявлення від неї.
Да.
Почему тоді рішення не прийняла, я не знаю.
Нет, там нет, нет, там от вас лично было.
Вначале від мене, потом от бабушки, потом от Саши. Сейчас уже Саша, законний хозяин.
Нет. Ну, все, він вступив
Є документи, вступив в
Да, да.
да, Да, да,
наследство чоловік. все. Все, ну вступив, значить, все.
Ні, подожди. Прошу прийняти рішення за основу. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять. Проти? Утримались. За рішенням в цілому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять. Дякую, рішення прийнято.
Вітаю.
Нет, еще нет.
Про надання дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять, ой, час, площі нуль двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських будівель та споруд, що знаходиться за адресою Леніна, вісімдесят. Це теж заявлення від Білоуса Олександра Івановича.
Це до річки.
Там у него получается
Ні, О С Г до річки, а це біля дороги.
Часть под приусадебку, под домом, а часть, ну, как бы, то, что не проголосовали, есть. Хто за прийняття рішення за основу?
Так подожди, значит, что там, земельной площадью?
Хто за прийняття рішення за основу?
А, О С Г.
Ну вони дають.
Приусадебку, а там же возле
Так вони знають, вони їм говорили.
Раз,
Кому говорити, кому?
четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать. За рішення в цілому.
Любовь Миколаївна, ти казала, що
Раз, два, три, пять,
Да.
Ну, Люда каже, що по-старому ще остається.
Якби у них був документ, як звати?
По-старому.
Так, так, послухай сюди. Ба- Бабушки був акт приватизації.
Не було.
На даний час, наскільки я знаю, О С Г в межах села не О С Г в межах села не доз- зараз не оформляється.
О С Г ви не оформите. О С Г ви не оформите.
Якщо не
Ні, оформляється, але спочатку треба зробити детальний план території, він коштує тисяч десять. І вам невідомо, чи його погодять, тому що там.
Будете консультировать вот там, пожалуйста.
Да, да, рішення є, вперед.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки безоплатно громадянину Кочегарову Валерію Миколайовичу, розташованому за адресою Різдвяна тринадцять.
Йому вже виділяють.
Виділяли.
Проголосувати.
Ну там е, змінилася формулювання. Та е, звучало надати громадянину Кочегарову земельну ділянку за адресою вулиці Різдвяна тринадцять. А він зараз просить дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Хто за?
Тобто там замінити теж два слова. Ну, одесит, що мовчите? Тоже ж одесит.
Попали Різдвяні.
Йому виділяли багато років тому.
Много
Работает.
Рішення, зараз люди можуть оформити.
Ну, я понял, что я зачитал порядок денний.
А сколько одесситов, что тут не работает?
Я не, я воздержался.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Да, да,
Це Валера.
За рішення в цілому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Теперь они там живут на ферме, Участок мы дали, в порядке.
Один. Утримався один. Свіцько.
Да, да.
Дякую, рішення прийнято. Так, очень гарно. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду терміном на сорок дев'ять років Мандибурі Ользі Олегівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, що знаходиться за адресою Степова, тринадцять. Заява. Прошу м, передати в оренду земельну ділянку розміром нуль двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку, м, господарських будівель та споруд, Нова Радовка, вулиця Степова, тринадцять, під оренду на сорок дев'ять років на підставі договору купівлі-продажу житлового будинку, копія додається.
Там, где Шахата перепродана.
Тут іменно будівництво обслуговування жи- житлового будинку, це питання. Так, житловий будинок, так.
А что сорок девять лет?
Вона не право своє використала.
Бо вони на сорок дев'ять вони
Вони вже приватизація вже приватизована, вона не може.
Вже була приватизація, і вона хоче в оренду.
Вона може взяти достроково.
Є розум. Орендна плата. Прив'язана до нормативки.
Так а скільки сотка?
Хто за
Побачите.
сто гривень?
прийняття рішення за основу?
Ну, людина хоче.
Раз,
Ну хоче, вона не знає, що вона хоче.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Проти?
А что там есть эти самые претенденты на цей участок?
Да, есть.
Да, є. Но дело в том, що це вторе, шістнадцяте, ще буде.
Подождите. Проти? Утримались. Два утримались.
То для будівництва і двадцять п'ять соток.
За, за прийняття рішення в цілому.
Ти
Раз, два, три. Єфімович, що ви там?
Ні, тут теж утримався.
В цілому, ти зразу друге питання читаєш. Це по цьому.
За рішенням в цілому.
Е, значить так, от іменно ви задав хтось питання, чому в оренду? Так що він використовував своє право.
Ну, сказали вже, да.
Да. Ну, тем не менее, будівництво і споруди, хай бере. А от О С Г
Подождіть до Давайте ми закінчимо це питання голосувати.
Він має право і О З брати.
За рішенням в цілому, Давайте.
Він має право брати О З.
Дом, дом.
Він по О З не використав своє право.
Ой, ви, я знаю, держіть.
Я- ой,
Це ви чесно, справедливо за це. Зараз.
Ну, я розумію вашу без е, вашу турботу. Ви ж там хочете, ви ж хочете взяти ту землю.
І вашу турботу. І вашу турботу, не ту землю.
А, не ту, другу.
Да.
Я за.
П'ять, шість, сім за.
Це
Це за що?
чотирнадцять.
В цілому.
Сначала девять.
Сначала девять було, тепер семь. Що объяснили, що непонятно.
Сказали, что кто за, будет плохо.
А це вже в цілому.
Убирайте голос.
Люда, не в цілому, а про це питання.
Я хочу, щоб було
В нього в цілому ще друге є питання.
Так в цілому за це питання.
В цілому за це питання.
Проголосували. Тепер в цілому. Вже все,
А чого дев'ять, а тепер п'ять?
Сім. Хтось передумав. Чи не
Давайте за рішення в цілому. Слухайте, давайте за рішення в цілому.
Уже ж голосували.
Ну,
Семь.
Не сходиться голоса, хтось.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Не хватает голосов.
Да?
Все, девять,
девять, да.
Ой, утримались.
Да. Все, дякую, рішення прийнято.
Принято?
Да. Про надання дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки Мандибурі Ользі Олегівни для ведення О С Г, що знаходиться за адресою Степова, тринадцять.
А тільки?
Прошу передати у власність земельну ділянку орієнтовною площею нуль п'ятнадцять га для особистого селянського господарства за адресою Новоградківка, Степова, тринадцять.
Это что, одна и та же?
Там в неї по договору куплі-продажу сорок сотих, двадцять п'ять под
А кто подавал заявление на этот участок?
Мандибура.
По договору купівлі-продажу не може вказувати земля взагалі. От ви говорите, там по договору сорок сотих. Там нема в договорі жодного квадратного метра і бути не може.
Відповідно до господарської книги.
Так е, договір по господарська книга — це трохи різні речі.
Мы все равно все поняли.
За цим будинком числиться сорок сотих землі, я так розумію.
Але в договорі про це написати не можна, бо земля державна, комунальна.
Да,
В договорі ні, ну.
Ну, а згідно договору.
По
Ні, знаєте, як оперують суспільною думкою? По договору.
За,
І люди вже думають, ну так договір.
за кожним будинком є.
А хто це Магдебург? Хто це?
Я не знаю. Це нові якісь люди.
Це люди перепродают, занимаются восемь лет, прежде чем вообще-то что-то надо давать, вообще не знаю, что я вообще говорю. Я мало воздержаться, я по цьому даже
восемь лет, они там смотрят.
Ничего не, ничего не делают. Бурьян три метра ростом.
Забирайте назад и отдавайте людям. Вот
Вот сейчас мы на О С Г не дамо, дамо людям під городи.
Люди купили хату, як це забрати?
Купила будівлю.
Конечно, забирайте.
Я думал, что дали землю.
Але землю можна не давати. Або давати байдуже скільки. десять, п'ять, дванадцять, одинадцять з половиною. Скільки сесія вирішить?
Хату да? Хату да. Хто каже?
Причому вони дають землю під О С Г, тобто вони е, дають, е, дають згоду на е, виділення землі, яке не передбачено містобудівною документацією. Таке питання не можна виносити навіть. В генплані немає О С Г. Юрист, да.
Ну, подивіться, тут написано, кстати. Там.
Що написано? В межах, в межах села Новоградківка, згідно містобудівної документації, жодний квадратний метр землі не передбачений під О С Г. Не передбачено.
Не надо меня снимать. Набрали камеру на меня, только меня снимали.
Сегодня в Ютубе будете звездой.
Люда, можно там
А потом скажешь, что вывели сессию.
Все те, що вони голосують, не, при, не дійсне, тому що генпланом не передбачено, воно все одно буде скасовано.
Ми на сесії районної ради затвердили про подовження перспективних планів розвитку по району.
О С Г?
Ні, ні, по всім генеральним планам, по всім району, де, де по всьому району, по всім сільським радам.
Так нам треба внести зміни до нашого генплану для того, щоб людині дати.
Да.
Правильно, але архітектура керується нашим рішенням, і ми продовжуємо термін дії цього генплану, що у нас є сьогодні.
Так він не передбачає О С Г.
Це ми дали їм на будівництво.
Ні, вони продовжили, але в ньому немає О С Г. Продовжуй скільки хочеш.
Відповідно до цих пропозицій, що ви надаєте на сьогодні.
Ви знаєте, що підкралося мені, ось ви сказали.
А як вони можуть продовжити дію нашого генплану, мені цікаво. Вони продовжують дію нашого генплану.
Можно я скажу, ребята? Депутаты, как... Ну, смотрите, у нас есть тридцать тридцать две фамилии.
Караул устал.
Э, вот.
Подождите, мы сейчас этот вопрос не рассматриваем.
тридцать две фамилии. Да, вам надо рассмотреть.
Нет, нам надо сейчас потом вы себе
Здесь чужие люди.
Ну, конечно, на сессия есть же
Здесь
порядок денний, ви таке говорите.
Включите.
Вот у нас
Ну так это потом різне буде, но не сейчас.
тридцать две фамилии.
Никто
Вы
приняли, так отменяйте.
Местным людям. Ей, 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 ей. Местным людям, кто не получил.
Ну так вы знаете, вам же учитывали, сколько вопросов.
Вот эти участки проект решения.
Что вы Вы
знаете, вы знаете, какая
Яке вже питання розглянуто? п'ятнадцять?
Чужаки. Чужаков на заседание.
Не выкинули, меня подвинули. И вот получили участок, за это кто получил? Получили.
Питання, будь ласка,
Почему? Почему? Я не знаю, почему.
Секундочку.
Я вчера пришла.
Ознакомьтесь, ознакомьтесь, пожалуйста, с этими списками чужих людей. Да.
Порядок денний сначала должен быть, а потом це все.
Да, послушайте, вы можете сейчас изменить порядок денний. Возьмите и меняйте его уже сейчас.
Ні, в різне можна, в різне.
Так они сейчас будут...
Мы ж сначала проголосовали за порядок денний, а тепер отмените.
Поменяйте.
Конечно, нет.
Голосуйте.
Чужих людей.
Правильно, там вы не стеснялись голосовать, да?
Все где-то.
Ну вот те тридцать две фамилии чужаков.
Представьтесь, пожалуйста, кто вы такой?
Не Я член громадского объединения «Поступ».
Назовите себя.
Варшаница Роман Автандилович, да. Член громадского объединения.
Запишите.
Да.
Громадське об'єднання?
Да.
Сама.
«Поступ» называется.
Вот эти фамилии вам надо
Да.
З якої армії?
отменить, потому что вы допустили ошибку.
Ні.
Вы
Армия.
Ну, ваши какие-то корочки дайте, пожалуйста.
местных обидели людей, громаду обидели. Поэтому
Ну він не зобов'язаний.
Ну как?
Член громадского объединения
Зобов'язаний. Громадянин прийшов на сесію.
Чого? Вас не запрошували, раз ви тут є, я должна вашу фамилию Так правильно.
Меня не запрошивать, я пришел. Записывайте фамилию. Я вам предлагаю.
Да, есть. И число, одно число.
Прийти може хто завгодно.
Громадського об'єднання.
Давайте голосуємо по даному питанню.
Громадського об'єднання.
Подождите, О С Г нет, можно я скажу?
Найдете меня в интернете.
Значит, Так, я не поняла, почему молчала, вот теперь я скажу.
Я Это всеукраїнське.
Про надання дозволу на розробку проекту під О С Г Магдебура.
Да, всеукраїнське. Варшанідзе.
Я так думаю, що в нас є люди, які хочуть огороди мати, які обробляють та не мають землі. Так що в мене там заява Івана Федоровича і проголосували на цей тринадцятий дом, і що в тринадцятому році затвердили, проголосували надати. Ну, заміряли дуже довго, міряли, наміряли. На кінець-то. Значить, що я хочу сказати? Под О С Г людям, моя думка не давати, а надати нашим людям, тим, хто хоче, буде працювати. Бо там сім років з половиною ці городи заростають в три метри бур'яном. Зараз виїдемо туди.
Неправда.
Елизавета Александровна, зараз будуть фотографії.
А ваш чоловік буде там стоять, кому надо?
Не надо. Не надо. И там пасутся козы.
Є заяви, заяви є.
А кого заява? Кто хочет огород? Назовите. Кто хочет огород? Нет, Зина Михайловна.
Огород Зина Михайловна, давно написано Іван Федорович.
Подождите.
Огород є?
Подождите, а заявление написано не Зина Михайловна, а Иван Федорович, который больше пяти лет парализованный.
А уже?
Федорович,
Она уже знает сколько лет. Степанка двадцать пять лет отработал доктором, не алкоголиком и не воровал.
Ребята,
И не воровал. А день и ночь. Огород не имеет, а вы поприхватывали посадки,
Что вы, блядь, цирк ёбаный рот устроили, блядь?
Тогда будет вопрос потом, зачем вы сейчас?
Заебали свои, нахуй, блядь, сессиями, блядь.
То не сесії точно.
Все,
Давайте, блядь, орут целую, блядь, голова уже, блядь, уши нахуй пухнут, блядь.
Ці безсовісні, а зараз вийдемо на цей, на мандибури цей їх і, і побачимо.
Никто не
А куда вы идете? Никуда, ничего участок, ничего участок не дам, никуда нет.
Так подожди, а смотри,
Вона мені приписала п'ять років. Не їсть. Слухай, ти вже вообще совість потеряла.
Шура, Шура, Будет потом вопрос, зачем сейчас поднимаешь?
Вы куда идете?
Это следующий будет вопрос, пока не задавайте этот вопрос, ну что вы в самом-то деле?
Добре земля, не лізь тут добре.
Так не вона ж бере, какой ти там хто-то.
Ну це буде потом вопрос, почему
Яка земля? Ти що мені считаєш свої гектари? А теперь у меня есть, ви знаєте, цілий пакет документів, скільки в кого є запис.
Сейчас не ваш вопрос.
Ми вас всіх відріжемо, таких як в тебе, Елизавета Александровна, обязательно.
Зинаида, ну сейчас же не ваш вопрос решается.
То вже я сказала, а як же рішати після того, як їм надасте, що тоді?
Юра, дай список.
Я тобі не давала.
Два гектара,
Перепродають
І нічого
Подивися.
А то
Женщина купила в неї сорок сотих, блядь, двадцять п'ять
А то, простите,